Колись в далекому дитинстві любила вийти я на луг, село минувши, бігти в поле, щоб роздивитись все навкруг. Село притихле, мов дрімало, манив удалеч вітру спів, а луг широкий оксамитний дрібними сонечками цвів. Пройшли літа, спішу додому, шляхи здолавши немалі. І ось стою в тім лузі знову, бо я вже гість в своїм селі. Щасливий той, кому в дитинстві весняний луг казково цвів. На всіх шляхах, у всіх тривогах завжди тому він серце грів. Мій луг веселий, оксамитний засумував, відмолодів, убрався лебединим пухом і пух за вітром полетів. А я й тепер, як у дитинстві, люблю свій луг, своє село. І тільки жаль великий в серці, що швидко так життя пройшло. Немов русалка жовтокоса, верба у воду загляда. Тут її дім, це її доля, усе для неї ця вода. Раненько вранці сонце стане на горизонт, як на поріг, шубовсне в воду і розтане, щоб доторкнутись їй до ніг. Та я не заздрю цій вербі, я не бажаю її долі. Я хочу сонячних доріг, і ще я хочу щастя й долі. Бо як мене покличеш ти, нехай би я була й вербою, мені здається, що й тоді пішла б я слідом за тобою.
Останній вірш мій знову ж про кохання. Моя молитва перша і остання, моя надія зірка провідна, і чаша смутку випита до дна. І я вже не вмиваюся слізьми. Я вірю, ще ж зустрінемося ми. Прийде мій час, і я прийду до Бога, вклонюся низько йому ще з порога. Скажу я тихо: Отче мій, прийми подяку за дарунок твій, спаси мене і збережи, до милого дорогу покажи. Прости, святий, нашу любов, благослови зустрітись знов. І вже лечу, зірки рахую, і зрештою тебе цілую. О, щастя мить, чудова мить, їй варто вічність присвятить. Отут скінчаться наші муки, удвох ми візьмемось за руки і, не скінчаючи молиться, захочем всесвіт роздивиться. Ми будем гратися зірками, за місяць братися руками, згадаєм щастя ми земне, гукнем: "Ану, знайди мене". Космічну музику почуєм і на Венері потанцюєм, на Марсі пісню заспіваєм і відпочити посідаєм. В розвагах швидко лине час, і знову Бог згадає нас. На землю знов ми попадемо і одне одного знайдемо. За нашу вічну цю дорогу подякуєм святому Богу. Прийшла зима і снігом, і морозом. До неї, ти казав, не доживу.
Милуюся я нею і за тебе. Я тебе бачу поруч наяву. Я бачу, милий, пада сніг пухнастий, дерева в білих панцирах стоять. А ми ж, було, увечір білосніжний на двір удвох виходили гулять. Чомусь мені здається в такий вечір, що вічність поруч біля нас біжить, нас ніжно обнімає і шепоче, що вдвох у парі будем довго жить. Сама ж підступно стукала у двері, тебе погнала вдалечі сумні, мене одну лишила серед шляху, самотність душу кинувши мені. Одна йду я по своєму шляху, у серці біль, як при глибокій рані, а твоє ім'я на вустах моїх. Минулому освідчуюсь коханні. Якщо серед зими, серед морозів нежданно дощ ударить у вікно, я знатиму одна, це мої сльози, яким тебе вернути не дано.